Друзі, вас вітає канал МГК Україна.
Ікона тих, що у відчаї єдина надія у церкві замкової виправної колонії номер 58 з'явилася ще у 2002 році. Тоді, власне, і відкрився храм. Образ Пресвятої Богородиці подарували рідні одного із засуджених, який допомагав священнику під час богослужінь. Зараз паламарем у храмі служить вже інший в'язень – Андрій. Він першим і побачив мироточіння на іконі. Та спочатку не надав цьому значення. Вирішив, що це просто волога, і протер образ.
Скажу по правде, не придал никакого значения этому. Спустя 2 недели увидел, что это проявление стало гораздо больше. И, собственно, <laughs> я понял, что это на самом деле чудо. Вот, ощутил ту благодать, которая исходит от этой иконы.
Отець Володимир розповідає, коли звістка про чудо розлетілася колонією, у церкву одразу потягнулися засуджені. Для кожного з них ця благодать, яку проявила Пресвята Богородиця, стала надією на спасіння.
Саме для того, щоб цю надію підтвердити, для того, щоб утвердити її в людях, для того, щоб дати людям якийсь шанс, шанс на виправлення, шанс на спасіння, Пресвята Богородиця і проявила цю благодать.
Вірять, що це ніщо інше, як чудо, і працівники колонії. Вони, до речі, теж приходять у храм приклонитися до ікони. Кажуть, ніколи ще не бачили, щоб образ, який навіть не намальований фарбами, а просто надрукований на папері, мироточив.
Ікона – це фоторепродукція, знаходиться на простому аркуші паперу. З двох сторін ця фоторепродукція в склі знаходиться, доступу до неї немає. Після того, як ми це помітили, опечатали ікону печаткою для того, щоб ніякого стороннього впливу не було на цю ікону.
Тих, що у відчаї єдина надія, не перша тут благодатна ікона. У 17 столітті, коли це приміщення було монастирем бернардинців, за легендою, там перебувала чудотворна ікона Ізяславської Пресвятої Богородиці. Тож у колонії вірять, теперішнє мироточіння образа – продовження Божої милості.
Надіємося на те, що це дуже добрий знак, який знаменує собою припинення війни на Україні, єдність всієї України і виправлення і покаяння засуджених.
Тож нехай ця благодать, яка виходить від цієї ікони, допомагає всім нам.
Шановні друзі, якщо вам сподобався відеосюжет та наш канал, не забудьте підписатися та поставити лайк.